Здарова, бродяги! Що вам сказати з того приводу? Цей тиждень був дуже насиченим на дегустації. Тут були і наші магазини, і мережа Демарт знову, бо їм дуже сподобалось перший раз, як ми провели дегустацію. І там є на що подивитись, тому запасаємось смачненьким, обов'язково підписуємось на канал, якщо ви з якихось причин цього ще не зробили. Ставимо там лайкосики, коментарі, ну ви знаєте, що робити. І погнали дивитися. <laughs> Але перед тим невеличка ремарочка. Як вам новий прикид? Да, я трішки <laughs> замаскувався. І знаєте, що я вам хочу сказати? Тут така двояка ситуація. Я коли виходжу до клієнтів з цією <laughs> папочкою для записів, вулиця чомусь порожніє. Це з одного боку смішно, а з іншого зовсім не смішно. Якось так і живем. Так, ну наче все, лишився останній штришок. Вуаля! Модні. Це ми полюбляємо, коли люди смакують.
От, попробувала, то хочеться там на Пасху, на такі купити, а все боюся. А тепер буду знати, що колбаска дуже смачна у вас.
Дуже дякую. Дуже дякуємо вам, приємно, щиро.
Вот это сама вкусно.
Корюшка, да, на мій смак прям смачнюща зараз. Слабосольно.
Обдурена.
О, це ми полюбляємо, коли <laughs> люди збираються трішки рибки попоїсти.
Ти будеш щось смакувати?
Все розклалось і чекаємо на клієнтів. Тут у нас сьогодні прям багатий-багатий стіл. І корка вам, і все, що тільки можна уявити. І кальмарчики, і мідійки.
Ну, ця вся історія ви вже бачили, там і варіхушка, і ковбаски. Що у нас? Потихеньку закінчився. Який це вже другий день, мабуть, що дегустації. Трішки щось я підвтомився. Ні, не другий, третій, що я кажу. А що на взагалі сьогодні? Щось <laughs> я трішечки вже загубився. Ще більше половини тижня попереду. В нас лишився наш останній магазин в Дніпрі фірмовий. І далі знову будемо дегустувати в Демарті в мережі. Бо щось кажуть, що людям дуже зайшло, дуже сподобалось. Продажі зросли, ну а це найважливіше, да, в нашій справі. Тому продовжуємо. А там побачимо, що буде далі.
Ні, не треба.
Не треба?
Дуже смачне, я так розумію.
А може ми спеціально зробили на смачний коктейльчик морський?
Дуже смачний.
Дякуємо, дякуємо.
Я.
Да?
Да.
Сьогодні просто кайфуще. Я тут так уютненько в куточку примостився.
Тобі не буде це чи що?
Мені взагалі шикарно, прям під кондьором. Шикардос. Тут можна до вечора сидіти. А можна завтра замість Демарта я тут також.
Короче, завтра приїжджати.
Ех. Ще й люди такі заходять там цілими ящиками, да, купують. Цілими упаковочками. Шикарно. Це у нас п'ятниця, да, і у нас сюрприз, гляньте. Вирядилась, вирядилась.
Вітаю!
Блять, опять она. Сколько можно? На роботу зі мною як на свято, да, гольфстрім. Ох.
А ти за мною скучав? Скучав, скучав, скучав?
Нет.
Не бреши.
Нет, мені так спокійно працювалося.
Не бреши.
Ах, що поїхали?
Та щас їдемо.
Хватит заниматься непотребством вот этим.
Не душни.
Травишься, да? На системе или так?
Не душни.
Ай, жесть. Щось я десь таке вже бачив, да? Место встречи изменить нельзя. А де всі люди?
Працюють, мабуть,
Кому воно треба?
людям. Ну тут їх точно немає.
В Демарті, в центрі міста.
Працюють ще.
Всі бояться на вулицю виходити, мабуть, що.
Може, ближче до вечора, може, виходить. Після роботи.
Не знаю, подивимось. Ех, довели. Он, дивіться. Люди. Діма кидається?
Я так не могу.
Давай, мідій.
Очень хочется.
Будемо кидатись мідіями, ні?
А що сейчас вечером?
Чому вони не хочуть куштувати нашу рибку? Ми стараємось. Дівчата нарізають по півночі.
Чуєш? Морозиво зараз актуально, може <laughs> заміксуємо.
Мідій з морозивом фу извращенка. А ти не вагітна часом?
Казе.
Штані вже не спадають?
Може, то була не шуба.
<laughs> Може, і не шуба. Капець, взагалі людей нема. Ну добре, зараз обід, але ну все одно людей дуже мало. Де вони всі ділися, не зрозуміло. Ой, іде, іде, як пливе. Да?
Ну, хоть бы сказал, я
Що ти, роботу прогулюєш?
прайс клиенту фотографировал.
А, нічого собі. Все, будемо збиратись додому. Трішки ми вже підвтомились під вечір, вже бісимось з дуру, да? Ей! Овочі, фрукти, заморожені вироби. Що, трішки попід'їдали? Під вечір хоча б люди трішечки пішли. Що, Катя, як тобі працюється в суботу?
А, хорошо.
Понятно. Та-да-да-да-дам. Холодно, блядь, реально холодно.
У мене вже конденсат з носу тече просто.
З носу, а в мене вже не тільки з носу. Трішки холодно, тут прям.
Що на морському дні.
Ми вже в анабіоз впадаємо, тут уже.
Я вже такого кольору, як і футболка.
Аж тіліпає дитину. Мене хоч трошки гріє сальце, а в неї прям аж тіліпає.
А тут крові нема, моча не гріє.
Нічого, якось добуде.
Еспресо, да.
Ну, яке було, таке і взяв. Що тобі не подобається?
Там просто менше не було? А ти сьорб?
Нічого собі.
Ти сьорбнув, коли йшов?
Ну, це велика чашка. Що тобі ще треба? Я тобі ще приніс мафінчик. Щоб ви розуміли, в суботу ввечері в нас навіть стільчик приунив.
Він вже заморився і хоче додому.
Рано. Рано, рано додому. Нам ще кілька годин тут стояти.
Він же на низькому старті.
Фу. Я б такий, щоб теж вже на низькому старті. Поламала стільчик, да? А тепер стій. <laughs> Це жесть, конечно. З говна і палок їх ті стільчики роблять. Ну нічого. Все, поплила. Під вечір. Збирайся. Куми, зберіться. Все. Штирило. Все. Загубили.